Чоловіча білизна, мікс брендів. Така моделька йде в розмірі ікс ель, сто відсотків котон, такою підкладочкою. Е, така подовжена моделька боксерів йде в розмірі М. До речі, ось така моделька, яка ось тут, вона йде в упаковочках, тільки в різних розмірах. Е, така йде в розміру М в такому кольорі, е, ікс ель. І така йде в розмірі М, ось в такому кольорі. Така йде моделька шортиків М, S, L, ікс ель, ікс ель, L, S, L, L, така моделька. Іде в розмірі S та S.